Мара. Трохи альтернативного буття. Серпневий вечір. Вечір п'ятниці. Сонце розжареним диском неквапливо спускається за небосхил, позолочуючи верхівки абрикосових дерев. Побиті іржею та нальотом дощів виблискують у багрянці плоди. Ледве чутливий вітер колише верхівки дерев. Остання година світлої частини доби. Розжарене асфальтове покриття віддає тепло навколишньому середовищу та вперто не бажає змінити свою піддатливість на твердиню покриву. В повітрі запах смоли. Дерев доноситься ледве чутливий неприємний запах із сміттєвих баків, які ще не остигли після пекучого дня. Потроху оживає двір. Виходять господарі домашніх собак зі своїми улюбленцями, які неквапливо підходять до сухих трав, доріжок, які пиловим стовпом відповідають на легкі дотики лап. Усе в передчутті вечірньої прохолоди. Опустілі ядки із першими кавунами та динями, лише нічні сторожі, розклавши газети на стільцях, вмощуються та мружать очі проти ковзаючих променів небесного світила. Парк наповнюється гомоном дітей, а також десь на траві розмістились батьки. Бариста пересувного кавового автомату працює з останніх сил, намагаючись задовольнити перші потреби оточуючих у каві з вершками, з морозивом, лате, чути лай собачої вовтузні. Жуки, гусінь прямують до своїх домівок. На вулицю виходять люди. Покінчивши з роботою, він вирішив, що треба вийти на прогулянку. Він молодий, худорлявий, невисокий, коротко стрижений, гладко голений молодий чоловік. Важкий робочий тиждень, настрій на нулі, життєві сили, а також відчуття власного задоволення також на нулі. Усе його дратує. Він не бажає спілкуватись, не бажає чути оточуючих, його все дратує. В пошуках наснаги та сил вирішив пройтись вулицями міста. Все, рішення прийнято, однозначно. Але спочатку треба прийняти душ. Підставивши своє струнке тіло холодним променям води, він із задоволенням себе оглянув. Кондиціонер не справляється зі спекою. В розжареній квартирі, навіть в душовій кімнаті піднімається пара від розпеченого за день тіла. Холодна вода збігає шумом по голові, шиї, ребрам, ногам, спускається до стоп ніг, вони сьогодні багато будуть ходити. Обтершись сухим рушником та підійшовши до шафи з одежею, герой зробив вибір. Сьогодні це будуть білі брюки, біла сорочка, білі шкарпетки, білі топсайдери, усе біле. Можливо, це підніметь настрій. Взагалі, білий колір улюблений. Улюблений, бо чистий, бо не визнає компромісів, бо не визнає напівтонів.
Вийшовши із парадного, одразу на собі відчув ударну хвилю теплого повітря, яке зіштовхнулося із свіжістю, яка йде від тіла. Теплі потоки повітря вмить висушили зволожене волосся. Сорочка здіймається від теплих потоків. Навіть розтуливши сорочку по саму шию, по самі груди, не приносить бажаного відчуття прохолоди. Він йде, йде по вулицям, але спочатку кава. У парковій зоні немає вільних місць, усі лавки зайняті. В повітрі стоїть сморід від пива, креветок, сушеної риби, солоних горіхів, а також морозива і дитячих паличок. Лише кава, тільки кава, еспресо без цукру. Попиваючи гірку, ледь водянисту рідину, герой розглядає оточуючих. Де вона? Нема. Чому гуляє? Мабуть, тому що шукаю те, чого не вистачає. Так він вийшов у пошуках того, що йому не вистачає. Він йшов за сміхом дітей, за гомоном сімейного життя, за спогляданням домашніх тварин, які вийшли на прогулянку. У нього це було, проте зараз нема. Вечірні прогулянки – це ерзац минульщини, того, чого зараз нема. Настрій потроху підіймається. Допиваючи каву у тіні дерева, що стоїть уздовж паркових дорожок та осипає оточуючих комашнею та сміттям, герой згадує минулий тиждень. Хоч завтра й субота, проте для нього це не вихідний день. Знову сварка з керівником, знову сварка з колегою, знову непорозуміння. Працює з останніх сил. Немає надії на відпустку. Запалений мозок, запалені очі, гіркота у роті, немає сил, немає бажання їсти, пити, спати, все дратує. Допивши каву та викинувши стаканчик у смітник, він вирушив далі. Йде, знову йде, проте швидкими, довгими та напівпустими проспектами міста. Вже горять ліхтарі, сонце зовсім сіло. Прогулюються більше старики або батьки з дітьми, підлітки та студенти скупчились біля театрів, кіосків із фастфудом. Із супермаркетів виносять з плямами масла та розжарені коробки із піцею. Він йде. Незнайомі перехожі посміхаються йому і кивають головою. Їх вабить білизна одеж, вони стурбовані його задумливим та розгубленим виглядом. Перехід. Винирнувши ззовні, він намагається швидше пройти скупченням людей на зупинці. Дехто косо споглядає його сторону, не усім до вподоби його чистий вид. Все, пройшов зупинку, пройшов вітрину магазинів, далі парк. Розгублений погляд ковзає по силуетам жінок, дівчат, оцінює бездоганність вбрання чоловіків та перехожих, знову ковзає по силуетам, сплеск. Поворот на сто вісімдесят градусів, невідомі токи пройшли через тіло. Що це? Мара. Він цього не знає, серед напівпустих вулиць він бачить її. Вона – це Мара, її краса віддає непристойною та гріховною спокусою.
Щось неземне та від того не менш гріховне. Невисока струнка, темна, як смоль волосся, струмениться вздовж шиї та спадає на округлі тендітні плечі. Чорні, як безодня очі. Вишнево-чорні губи, тонкий ніс, тонкі брові, біла шкіра. Біла, майже пергаментно-біла шкіра, яка просвічує сизиною вен. Тонкі кровоносні судини не може сховати біла тонка шкіра. Тендітність у всьому, у елегантності форми рук, довгих пальців, тонкому вигині спини, округлості стегон, тонкості голеностопів ніг. Все тонко, проте відчувається невідома сила. Тонка шия із спадиною, проте не менш елегантна. Білизна шкіри дразнить та манить, виблискує крізь мереживо одеж. Вона манить за собою. Невеликі, проте пружні груди здіймаються рівно та монотонно в подиху. Мабуть, о таких грудях мріяв Сулейман під час довгих походів, невеликих, проте пружних, здатних витримати та заспокоїти змучену тяжкими думами голову. Краса силуету доповнюється пласким животом. Ця пласкість є красивою від природи, їй віддає симетричність черевних м'язів, котрі утворюють єдину бездоганну конструкцію. Все ідеально? Яка вона? Поки він бачить лише спину. Рівну, нешироку спину вона йде, ні, вона не йде. Вона здіймається своєю легкою та пружною ходою по розпеченому асфальтовому покриттю. Підошви пестують суміш граніту та смоли. Подивитись на неї, лише подивитись, заглянути в обличчя. Він пришвидшив крок. Вона також пішла швидше. Він ще пришвидшив. Він не в силах її наздогнати. По мірі наближення до парку його крок стає швидшим, її повільнішим. Наздогнав так, перегнав, відійшов, став у ліхтарі, ліх... у світлі ліхтарів. Зображує зацікавленість вмістом повідомлення у телефоні. Вона пройшла. Погляд по траєкторії, погляд по профілю обличчя викликав збентеження. Так, вона ідеальна. Вона мрія. Щось є неземне гріховне, непристойно гріховне. Знову прискорився, наздогнав, порівнявся, скоро парк. Побачив краєм ока ледве уловиму усмішку, її пальці ковзають на рівні стегон ледь помітно. Майже не піддається оку ковзання кігтів довгих пальців по тканині плаття. Вона не жінка, вона Мара, нечиста сила, дочка поганих богів. Вона приносить не тільки горе, але й дощ, а також водить за собою чоловіків. Він у її владі, він не може не піддатись на спокусу. Він йде за нею до парку вздовж дерев. Ялинкові дерева своєю смолою зрослий пісок, який бруднить чисті топсайдери герою. Пісок проникає в обув та на одежу, падає сміття з дерев, піднімається вітер. Вона манить. Вона тягне за собою, вона вже майже повернулась до нього. Мить, одна мить, все.
Він заглянув у чорну безодню її очей, там нічого немає, окрім полум'я, яке виривається не із темного царства, а із її гріховної середини. Це пекло, але на землі. Лише погляд, і він уже не в силах. Наче струмінь пройшов через тіло, сильні та холодні руки схопити серце, втратив дихання, туманом застелило очі. Раптом чути тріск. Тріск гілки дерева, яка під першими поривами вітру, який несе дощ, упала поряд з ним. Стан трансу пройшов. Де вона? Що я роблю у лісі? Хвиля відчаю навалилась на героя. Як важка плита притиснула серце, змарнілий він пішов. Пішов вздовж доріжок, він йшов, не помічаючи перших крапель дощу. Ледве не потрапив під колеса автомобілів, чому, де вона? По дорозі зайшов у супермаркет. Вино, цигарки, не усвідомлюючи, розплатився. З пляшками в руках він йде крізь каплі дощу, човгає ногами по калюжам. Вода збігає по сорочці, білі брюки стали брудними. Видні голки ялинок на колінах, прийшов додому. Закрив квартиру, закрив, пити, пити та курити. Виливши каву у раковину, він починає пити з чашки вино. Усю ніч пив, курив, дивився в вікно, адже Мара завжди ходить понад вікнами. О четвертій годині ранку зірвався з місця і пішов знову в ліс шукати її. У брудному одязі, на підпитку, у стані мороку шукає, не знайшов. Вернувшись додому, ліг на диван. Знову алкоголь, знову сон, сон та цигарки. Три ранки починались однаково. Повідомлення батькам, що все гаразд, повідомлення другу, що захворів і сьогодні не може працювати. На столі пляшки, пліснявілі скибки кавуну, холодильник гримить своєю неприємною пустотою. Мара, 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 відпусти, відпустила. Разом із закінченням дощів, разом із прохолодою вона пішла, а на згадку залишила біль в очах. Він досі не може дивитись в очі жінкам, адже знову боїться зустріти.